UkrEvent на зв'язку, та після довгої перерви ми поновлюємо нашу діяльність. Та перше, що ми хочемо вам презентувати у цьому році на Новий рік та корпоративні заходи, це заставки, заглушки на екран. Це відеофони, якими ви можете користуватися. У пакеті їх тридцять три, ми навіть музику не стали додавати. Я деякі приклади засунув у презентацію, щоб показати, як це виглядає. Дивіться, що всередині. Там є вже готові корпоративні заглушки, є заглушки, які ви можете використовувати, додаючи лого компанії. Як ви бачите, ось тут це просто картинка, яка на відео в слайді зверху накладена, та ось так воно працює. Наступна виглядає так само, просто картинка ось так зверху, тобто ви можете запросити лого компанії, з якою працюєте, накласти, та буде ось такий фірмовий в них стільок на заглушці. Дивіться, їх дуже-дуже багато. Є корпоративні, є новорічні. Я для прикладу вставив презентацію, напевно, штук п'ятнадцять, щоб ви бачили, що є. Тобто ось тут відео, тут можна лого розташувати, можна не використовувати. Є, як ви бачите, відеофони, які з цифрами, тобто йдуть дві тисячі двадцять шостий рік, є без них, є пусті, які ви можете використовувати просто як фони, або додати туди лого компанії. Тобто це ось такий набір заставок для вашого екрану, якщо ви працюєте з ним, та можете користуватися. Дуже багато, я зараз просто швидко проклацаю, щоб ви бачили, як це виглядає. Їх дійсно багато. Ми не будемо, тобто у цьому пакеті не буде готової презентації, тому що я вважаю, що ну, ви вмієте додавати просто відео на слайд, тобто через вставку додати файли, відео на повний екран та у відтворенні просто натискаємо автоматично та перематувати після перегляду. Тоді воно буде у вас працювати кожен раз. Тобто є ось такі, є просто новорічні, в залежності від того, який захід ви проводите. Тобто, можливо, там стиль якийсь там чорно-білий, або кіно, або там щось, ну, в залежності від компанії, скільки людей. Тобто, ну, на всі заходи, на кожен смак є ось такі заглушки. Тобто ви бачите, як це виглядає, дуже багато ми всього створили. Ось сюди теж можна вставити лого, можете щось написати самі, тобто, щоб ви могли ще там щось редагувати, або назву компанії, наприклад, обрали шрифт, задали колір, наприклад, золото або жовтий, написали назву, та у вас зверху на цьому фоні на тексті буде працювати. Чому ми не стали створювати презентацію? Ну, тому що, як я казав раніше, кожен з вас може вставити це відео, а там, в залежності від того, тому що вони важать багато, в залежності від того, які вам потрібні, ви кожен раз створили там собі три-чотири фони та використовуєте наступний корпоратив, наступне. Тобто ось такий пакет, друзі, для вас відеофони на новий.